Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів, одразу 10 нових моделей. Тому давайте познайомимось із оновленим асортиментом. Перший тракторець, який до нас спускається, це Kubota A155 з заводською трьохточковою навіскою. Маємо також дугу безпеки, пам'ять навіски, керування боковим циліндром, коробка механічна 3+1. Оберт на місці є, рівна підлога є. Дуже популярний, в хорошому стані. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою 5300 умовних одиниць. Наступна модель буде з гідропідсилювачем керма потужністю 16,5 кінських сил Kubota B72. По дисках тракторець 98-го року. Бачимо, що передня резина японська, задня резина також японська Bridgestone. Гарно виглядає, тріщин не видно. Фреза кріпиться на двохточкове кріплення. Є дуга безпеки. Коробка передач звичайна механічна 3+1. Гляньте на стан керма. 735 мотогодин. Керування боковим циліндром, є функція оберт на місці. А вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 6000 умовних одиниць. Наступний спускається до нас Янмар КЕ 50, 15 кінських сил. Японська резина ззаду Bridgestone 8 на 18. Фреза кріпиться на двохточкове кріплення. Є дуга безпеки. Гляньте, як гарно виглядає сидіння. Гарно виглядає кермо. 685 мотогодин. Просте керування навіскою вверх-вниз і контроль глибини. І ось така коробка, де одним рычагом можна вибрати рух назад, вперед повільно, вперед швидко. Ну і 4 діапазона. Майже рівна підлога. А вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою 5300 умовних одиниць. Ще один тракторець 16 кінських сил. Дана модель уже укомплектована реверсом, є функція оберт на місці. Задня резина 8,3 на 20. Ось бачимо розмір по дисках трактор 97-го. Ось така механічна коробка передач, перемикається все чітко, точно. Гляньте на стан керма, справді гарно виглядає. Заявлено 347 мотогодин. Ручне керування боковим циліндром. Ось так виглядає реверс. Фреза буде кріпитись на стандартне трьохточкове кріплення. А вартість даної моделі в комплекті з ґрунтофрезою 6200 умовних одиниць. Ще один Янмар серії АФ, уже 18 кінських сил, АФ 180. По дисках тракторець 97-го року. Задня резина 8,3 на 22. Є в нас трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, дуга безпеки. Заявлено всього 235 мотогодин. Гляньте на стан керма, просто прекрасно виглядає. Сидіння, ну, Як нове. Під сидінням також все прекрасно. Коробка передач звичайна механічна, боковий плаваючий, функція оберт на місці, безпечні режими. Гляньте на поліки, справді гарно виглядає. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою 6600 умовних одиниць. Далі їде тракторець середньої бази Kubota GT23. Прийшов на заміну чотирьохциліндровому Kubota GT5, також має 23 кінських сили. Задня резина Bridgestone. 9,5 на 24 знайшов розмір. Трьохточка, швидкоз'єм, є дуга безпеки. Звісно ж, гідропідсилювач керма, 827 мотогодин, коробка звичайна механічна 3+1 і 4 діапазона повишених понижених. Ось так буде виглядати сидіння. Оберт на місці вмикається кнопкою, є боковий циліндр з боковим плаваючим. Під сидінням також все добре виглядає. Рівна підлога, кермо по висоті регулюється, а вартість в комплекті з ґрунтофрезою 8000 умовних одиниць. Наступний буде вже більш крупний, потужністю 27 кінських сил. Янмар RS 270. По дисках тракторець кінець 99-го року. Задня резина 11,2 на 24, ще японська Bridgestone. Стан справді гарний. Трьохточка в нас тут є, боковий циліндр є, дуга безпеки. У нас тут постійний і повний привід, є гідропідсилювач, реверс, ось тут механічна коробка передач, керування боковим циліндром, боковий плаваючий, оберт на місці і вал відбору. Три швидкості вперед, одна назад. А вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою 9500 умовних одиниць. Янмар F180, трьохциліндровий, 18 кінських сил. Задня резина 8,3 на 22, по дисках трактор 92-го року. Так, давайте глянемо на комплектацію. Маємо механічну коробку передач, три швидкості вперед, одна назад. Ось так виглядає його ще рідне сидіння. Стан керма 965 мотогодин. Вал відбору потужності 3 швидкості. Три діапазони повишених понижених, є функція оберт на місці, пам'ять навіски, боковий циліндр. Тут у нас трьохточка, швидкоз'єм і автопопадач, дуга безпеки і дашок. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою 6200 умовних одиниць. Кубота B1 17, 17 кінських сил, короткої бази. Тракторець випускався в кінці 80-х років, задня резина 8,3 на 22. Двигун буде стояти трьохциліндровий. У нас тут повний привід, який можна, до речі, відключити. Три швидкості на вал відбору потужності, механічна коробка передач 3+1. Заявлене напрацювання 616 мотогодин.
Гарно виглядає резина. Фреза кріпиться на двохточкове кріплення, а вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 4900 умовних одиниць. І наостанок найновіший тракторець із сьогоднішньої поставки Кубота Т265D. По дисках тракторець 2011 року виробництва. Ось гляньте самі. Резина задня має розмір 11,2 на 24. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Трикутник для швидкоз'єму є, автопопадач є, дуга безпеки, дашок, реверс, гідропідсилювач. 900 мотогодин. Ось так виглядає керування навіскою, керування боковим циліндром. Тут у нас і оберт на місці вмикається, і боковий плаваючий вмикається. Бачите. Послідовна механічна трьохступенева коробка передач із чотирма діапазонами. І бачимо вал відбору потужності, три швидкості вперед, одна швидкість назад. Ну а вартість даної моделі в комплекті з ґрунтофрезою 10 200 умовних одиниць. Ну що ж, ось і завершили вивантаження японських міні-тракторів. Давайте покажу вам оновлений модельний ряд. Є в нас бюджетний до 5000 B117, досить крупний повноприводний Янмар 27, середня база 23 кінських сили від Куботи. Ось два Янмара серія АФ 16-18 кінських сил, 6200 6600. Свіжачок, бачите, вже його оглядають, Кубота 26 2011 року. Янмар 180 за 6200, Каєшка 50. Ось бачимо. Кубота Б72, 16,5 кінських сил з підсилювачем за 6 тисяч. Ну і Кубота Асті, яку вже трішки відігнали. Ну що ж, якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас прекрасний вибір японської техніки на будь-який смак. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До зустрічі!